Слава Ісусу Христу! Шановні телеглядачі! Ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії з вірою в серці, під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я Біланич Михайло, ведучий екологічної рубрики. Продовжуючи розгляд проблематики формування християнської екологічної свідомості, пропоную розглянути тему «Шляхи формування християнської екологічної свідомості в церкві під час євангелізації, катехизації, сакрально-літургійного життя церкви і дияконії». Слово «євангелізація» походить від слова «євангеліє», що у перекладі з грецького означає «блага, радісна вість». Євангелізація – це проголошення доброї новини словом і прикладом свого особистого життя. Це захід, спрямований на те, щоб донести до людей звістку про те, що їм потрібно відвернутися від своїх злих справ і навернутися до Спасителя і Бога Ісуса Христа для того, щоб отримати прощення гріхів, щоб знайти нове серце, нове і вічне життя з Богом на небесах. Але також добра звістка містить в собі важливе повідомлення не тільки для людини, а й для всього створіння. Це повідомлення являє собою пояснення того, що через первородний гріх людини все створіння несе на собі тягар його наслідків. Але також благозвістка включає в себе надію на нове небо і нову землю. Як сказано у 12 артиклі Катехизму Католицької церкви, в процесі євангелізації є важливим правильно донести цю звістку до слухачів. Більш глибоким є виховання християнської екологічної свідомості в процесі катехизації. Катехизація – це процес формування зрілої віри християнина, процес вивчення і переживання Христової науки, зближення з його особою, вхід в глибину таїн святих і основних правд віри. Під час катехизації є різноманітні можливості, як проводити людину до пізнання Бога Творця через його створіння, так і формувати відповідальне ставлення до природи. Процес катехизації не обмежений лише класною кімнатою, як приклад вивчення християнської етики в школах. Катехизація може проводитися і в храмі, і під час виходу в природу, і у дитячих літніх таборах. Як скульптор із глини формує постать мистецького твору, так і священник та катехит працею не менше мистецькою у м'якому воску дитячої душі виробляють образ і подобу самого Ісуса Христа. Вони неначе малюють Христову ікону, і, очевидно, чим більше в цю роботу вкладають старанності, вміння, мистецького знання, чим більше в цю роботу вкладають свої молитви і жертви, тим вищим і кращим виходить мистецький твір їх рук. Слова митрополита Шептицького про катехизацію.
Детальніше про формування християнської відповідальності за створіння поговоримо в наступних передачах. А оскільки ми згадали про християнську етику, то зауважимо, що і в цьому випадку слід використати можливість формувати християнську екологічну свідомість. Християнська етика знайомить людину з основами християнства, християнськими цінностями, формує християнський світогляд, готує молодь до самостійного та відповідального життя в сім'ї та суспільстві. Християнська етика – це навчальний предмет у школі, а катехитика – це справа церкви. Тим не менше, одним з розділів цього предмету християнська екологічна етика має пряме завдання формувати християнську екологічну свідомість учнів. Отже, євангелізація, катехизація і уроки християнської етики є чудовою нагодою і можливістю формувати відповідальне ставлення людини до створеної Творцем природи, щоб зберігати і примножувати, а не виснажувати і руйнувати її. На жаль, у часі, коли церква Закарпаття стоїть на шляху відродження після багаторічної заборони її діяльності, на теренах краю ці три служіння ще далеко не відновлені і не розвинуті. Але маємо надію, що в ближньому майбутньому вони відновляться і за той час також в повноті інтегрують в себе систему формування християнської відповідальності за створіння. На цьому я прощаюсь з вами. Наступний четвер запрошую вас продовжити розгляд інших екологічних питань в рамках природоохоронної місії церкви. До наступних зустрічей. Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії з вірою в серці. З вами був я, ведучий екологічної рубрики Біланич Михайло.